Опівніч в Україні час підбивати підсумки доби. Для вас працює Лілія Налягака. Сигнал тривоги пролунав уже і в столиці. Нагадаю, Росія знову атакує Україну безпілотниками. Актуальну мапу ви бачите на екрані. У регіонах працює ППО. Закликаємо усіх, хто почув про загрозу, перебувати в укритті. У Миколаєві повністю зруйновано електрогенерацію через ворожу атаку безпілотників. Про таке повідомив мер міста Олександр Сєнкевич. Нагадаю, в ніч на 16 лютого окупанти вгатили по Миколаєву шахедами. Зокрема, поцілили по місцевій ТЕЦ. Поки західні лідери обговорюють можливий початок мирних перемовин, по всій лінії фронту точаться важкі бої. Ба більше, 15 лютого російські війська збільшили кількість атак у 2,5 рази. Тоді Генштаб зафіксував понад 200 ворожих наступів. Як розвиватимуться події далі і яких змін чекати на полі бою? Думки військових аналітиків збирала наша міжнародна оглядачка Світлана Чернецька.
Увесь січень та перші тижні лютого на лінії фронту фіксували все менше ворожих атак. Кількість наступів впала до менше ніж 100 на добу. Але з початку Мюнхенської конференції з безпеки сили агресорки значно активізувалися. Напередодні бойових зіткнень на фронті стало більше у 2,5 рази. Найскладнішою та найзагрозливішою досі залишається ситуація біля Покровська. Західні військові аналітики нагадують, що бої за це місто тривають вже півроку. І саме тут росіяни зазнають найбільших втрат.
They seem to be banking on being able to take 1,200 casualties of some description a day for the foreseeable future.
Росіяни розраховують на те, що можуть миритися з кількістю 1200 жертв на день у майбутньому. Але ми до цього ставимося скептично.
We are skeptical they could do that
Навряд чи це вдасться без оголошення нової хвилі мобілізації цьогоріч.
into next year without another round of mobilization.
Так само ми скептичні щодо того, що росіяни володіють тактикою досягнення швидкого прориву.
But the problem at the moment is that this is an attritional inputs war, and the Russian calculation seems to be that they can sustain their inputs, material, weapons, equipment, people.
Вони використовують поступове просування, а це не дуже підходить до раптового переходу до величезного прориву на десятки кілометрів.
Два минулі місяці стали найкривавішими для сил агресорки. Майже 100 тисяч вбитими та пораненими. І це не може проходити безслідно для війська. Про проблеми із залученням добровольців говорить і розмір виплат, які обіцяють мобілізованим у РФ. З початку війни вони зросли в десятеро. Почастішали й розмови про брак техніки, насамперед танків і броньовиків. Попри західну пресу, не пройшла інформація про використання віслюків на полі бою. Їх завантажують боєприпасами і відправляють поповнювати запаси на передову. Торік армія агресорки почала використовувати електричні самокати, мотоцикли та велосипеди для фронтових атак. Це теж не може бути знаком запланованого перебігу операцій.
Hand, there's the Russian classic narrative of invincibility.
З одного боку, російська класика, розповідь про їхню непереможність – це те, у що вони хочуть, щоб ми повірили.
That's what they want us to believe. On the other hand, Russia is facing a lot of challenges at the moment.
З іншого боку, Росія стикається з багатьма економічними проблемами. Рубль пішов донизу, інфляція, виробництво військової техніки не встигає за темпами споживання.
There are economic challenges, ruble down, inflation, production of military hardware can't keep up with the rate of consumption.
Звичайно, його можна замінити з китайською, північнокорейською та іранською допомогою, але факт залишається фактом.
Of course, it can be replaced with Chinese and North Korean and Iranian help, but nevertheless,
Росія не є самодостатньою у цій війні.
Відзначають аналітики і можливості Києва щодо нарощення виробництва дронів та ракет, в той час як Росії не вдається захистити повітряною обороною усі важливі місця. ЗСУ дістають все глибше в тил агресорки, б'ючи по виробництву, військових базах та аеропортах, нафтопереробних заводах.
Наприкінці минулого року Україна атакувала великий склад боєприпасів і спричинила величезний вибух, який фактично скоротив постачання боєприпасів російських артилерійських снарядів приблизно на 50%.
In the latter part of last year, they attacked a large ammunition depot and caused an enormous explosion, which actually reduced the supply of ammunition of Russian artillery guns by about 50%.
Я відчуваю, що Україна має амбіції як своїми власними безпілотниками, так і безпілотниками, які їй постачають союзники, зробити набагато більше таких ударів, продовжувати атакувати оборонну промисловість, а також аеродроми, ракетні бази, пункти командування та контролю, щоб спробувати зменшити обстріли Росії вглиб України.
My sense is that Ukraine has an ambition, both with its own drones and drones supplied to it by its allies, to do much more of this, to continue to attack defense industry, but also to attack airfields and missile bases and command and control facilities to try and reduce Russian deep attacks on Ukraine. So.
Сповільнене просування росіян протягом останніх 6 місяців пояснили в Інституті вивчення війни. Цьому сприяло вторгнення ЗСУ в Курську область. Мовляв, такий незначний за масштабами маневр довів: ситуація на полі бою далеко не патова, і українці здатні вплинути на великий театр бойових дій. В інституті припускають, що бої на Курщині можуть активізуватися найближчим часом, якщо Росія справді серйозно поставиться до мирних перемовин і захоче посилити свою позицію. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Понад 46 тисяч українських військовослужбовців загинули за час повномасштабної війни з Росією. Ще десятки тисяч зникли безвісти або перебувають у полоні. Про таке заявив президент України Володимир Зеленський у інтерв'ю NBC News. Також глава держави зазначив, що близько 19,5 тисяч українських дітей були депортовані в РФ. Володимир Зеленський разом з першою леді прибули до Об'єднаних Арабських Еміратів. У пріоритеті повернути додому ще більше наших людей з полону, а також інвестиції та економічне партнерство, а ще велика гуманітарна програма, зазначив президент у своїх соцмережах. І американські посадовці вирушають до Саудівської Аравії на переговори з росіянами щодо припинення війни. Як повідомляє Reuters, спецпредставник президента США Стів Віткофф підтвердив, що разом із радником Майком Волцом вилітає в неділю. Це одні з перші З перших особистих зустріч на високому рівні між США і РФ за багато років. Вони передуватимуть майбутнім переговорам Трампа з Путіним. Україну ж на зустріч не запросили, що викликало розчарування у Києві. Президент України Володимир Зеленський заявив, що не отримував жодної офіційної інформації про ці переговори. Будь-які додаткові санкції після лютого 2025 року мають бути пов'язані з тим, чи докладатиме Росія реальних зусиль щодо припинення війни проти України. Про це йдеться у спільній заяві країн Великої Сімки за підсумками зустрічі міністрів закордонних справ у рамках Мюнхенської безпекової конференції. Документ наголошує, закінчення війни з РФ має забезпечити Україні довгострокову безпеку і стабільність як суверенній незалежній державі. Країни-члени G7 також підтвердили непохитну підтримку України у захисті її територіальної цілісності. Заява ухвалена консенсусом. Тобто за таку позицію голосували і Сполучені Штати. Залізницею з Харкова з більшим комфортом. Укрзалізниця оновлює рухомий склад. Потяг Харків-Львів днями вирушив з новими вагонами. І всі вони українського виробництва, виготовлені на Полтавщині. Про новинки для пасажирів розкажуть мої колеги.
До платформи Харківського вокзалу повільно під'їжджає потяг. Усі 9 його вагонів щойно з заводу. Провідниця Галина Борсук уже ознайомилася зі своїм робочим місцем. Упевнена, пасажирам у дорозі буде затишно, а їй простіше виконувати обов'язки.
Мені не прийдеться через валізи доставати, приносити чай, щоб поставити на столик.
Як зазвичай вони валізи стоять у людей ось тут поміж ногами. А тепер вони можуть спокійно ложити їх під полицю, тому що там немає якої-небудь прегради, там пусті полочки, і вони розложать.
Вакуумні туалети тепер із пеленальним столиком. У коридорі і в тамбурі система відеоспостереження.
Тут супер, супер, все працює на кнопочках. Клімат-установка включається на кнопочки, виставляємо температуру, яка потрібна. В зимний період 18-22 градуси наклацали, включили все.
Серед зручностей для пасажирів – холодильник і...
І кава-машина ось з'явилась під диски.
Для оновлення вагонів чимало побажань врахували після опитування пасажирів.
Відпрацювали світло, щоб було не 2-3 положення, а було 4 положення. Ще із нововведення на останніх партіях вагонах це йде оця м'яка оббивка по бокам. Купе по торцевим поличок, де людині зручніше буде спертися на м'яке тепле, як на дивані.
Виготовили рухомий склад крюківські вагонобудівники на Полтавщині. Інженери тішаться, вагони на 85% українського виробництва. Комплектувальні, вузли й елементи оздоблення постачають 150 вітчизняних підприємств.
Наприклад, якщо говорити, ну, наприклад, про Харків, так? Це підвагонний редуктор для приводу генератора, це харківське підприємство, це сам генератор, це теж харківське підприємство, це Шафа, яка управляє всім електрообладнанням вагона. Це інтер'єр вагона, в Харкові теж частково робиться.
І лише 15% деталей імпортні – німецькі гальма і перетворювачі напруги, тому й ціна виходить нижча.
Середня вартість вагону десь приблизно 41-44 мільйони, в залежності від моделі вагону. Ну, я би сказав так, що це десь в 2-2,5 рази дешевше, якщо б ми цей вагон придбавали десь за кордоном. А щодо термінів виготовлення, то це замовлення ми вже віддаємо замовнику через 12-14 місяців.
Слугуватиме такий вагон 28 років. Виробники кажуть, навіть за нинішніх умов реально випускати з конвеєра близько 120 одиниць на рік. На сьогодні вони конче потрібні, бо 70% рухомого складу Укрзалізниці вже відпрацювали своє. Але старі вагони поїзда Харків-Львів ще не списують.
Вони залишаються в парку, вагонному парку, вони будуть використані для посилення інших сполучень. Вони зараз будуть додаватися на інші напрямки, зокрема на гірський напрямок, на одеський напрямок, там, де у нас є точковий дефіцит. Плюс це буде резерв на підсилення цього ж напрямку, коли тут буде спостерігатися підвищений попит.
Ціни на квитки у комфортніших вагонах вищими не будуть. А щоб гарантовано потрапити саме сюди, у застосунку для них вводять спеціальні маркери.
Укрзалізниця зараз в процесі виділення категорії флагманських поїздів. Це дозволить нашим пасажирам більш чітко розуміти, які з вагонів, у складах яких поїздів гарантовано мають певний набір сервісів і покращених послуг.
Світлана Шикера, Олександр Яновський. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.
Антарктида може приховувати глобальну кліматичну катастрофу. Іспанські вчені виявили на південному полюсі масові викиди метану з морського дна, газу, який нагріває планету у 30 разів швидше за вуглекислий. Стовпи метану заввишки до 700 метрів утворилися через танення льодовиків, що руйнує підводні поклади метангідрату. Це не лише загрожує клімату, а й може спричинити підводні зсуви та навіть цунамі. За підрахунками науковців, потенційний викид еквівалентний дворічним викидам всього людства, що може мати катастрофічні наслідки. Я завершую випуск новин і на сьогодні прощаюся з вами. Ну а єдиний марафон триває цілодобово. Тихої і безпечної нам усім ночі.